Дональд Трамп призупинив на дев'яносто днів фінансування усіх зовнішніх проєктів. Програми перевірять на відповідність національним інтересам США. Така новина широко обговорюється в Україні і вже має певні наслідки.
Частина проєктів, які ми реалізовуємо завдяки грантам, тимчасово зупиняються. Саме тому зараз нам особливо потрібна підтримка кожного та кожної з вас. U S A I D – один з найбільших донорів, який підтримує розвиток незалежних медіа і громадських організацій.
На кінець минулого року в Україні діяли тридцять дев'ять програм Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Вони поділені за ключовими напрямками – демократія, права людини та врядування, економічний розвиток, критична інфраструктура, охорона здоров'я, перехідний період та гуманітарна допомога. Експерти кажуть, нині важко прогнозувати, чи відновиться фінансування.
Є дві важливі складові. Перша – це дев'яносто днів. По-друге, до моменту проведення аудиту. Тобто це може бути більше, ніж дев'яносто днів. Це може бути сто дев'яносто днів, триста дев'яносто днів, або взагалі в кінці може нас очікувати якась висновок про те, що те продовження того чи іншого фінансування недоцільний, не відповідає інтересам, національним інтересам США. В рамках цього рішення припинено діяльність багатьох американських агенцій, установ, програм, які підтримували зовнішню політичну діяльність, підтримували реалізацію якихось програм різ-, різного роду на міжнародній арені, включаючи і діяльність USAID.
Кошти в межах програм ю ес ей ай ді отримували як громадські об'єднання та підприємства, так і державні і комунальні установи більшості українських міст. Розраховувати на те, що гуманітарні проєкти не зупиняться без зовнішньої підтримки, надто оптимістично, говорить Руслан Бортнік.
В Україні вже сьогодні зупинені проекти, які стосуються відно-, енергетичного відновлення, які стосуються політичних реформ, підтримки освітніх процесів, які, які стосуються підтримки свободи слова і засобів масової інформації, то ціла низка проєктів. Говорять про те, що нібито, можливо, ті проекти, які стосуються життя людини, які стосуються якихось гуманітарних цілей, що вони все ж таки не будуть зупинені, нібито державний секретар, секретар США пан Рубіо вніс таку поправку. Але чи віднесуть до цих проєктів, умовно кажучи, надання продуктів харчування в країнах Африки, чи віднесуть до цих проєктів енергетичне відновлення в Україні, чи, не знаю, там, протезування ветеранів війни, учасників бойових дій, складно сказати, поки що ясності в цьому питанні немає.
Вже зараз гостро відчувають нестачу фінансування інформаційна та культурна сфери. Саша Рубан – режисерка, яка створює пізнавальні анімаційні серіали, має позитивний досвід співпраці з ю ес ей ай ді.
Я неймовірно вдячна компанії USAID і представникам в Україні, і закордонним <laughs> грантодавцям нашим, які допомагали, наприклад, я можу сказати за свою частину, за культурний сектор, за анімацію саме. Вони допомагали нам робити серіал «Пес Патрон», і три серії «На краю світів» ми зробили, і шукаємо, безумовно, далі фінансування.
«На краю світів» – це захоплююча містична історія, яка мала дарувати розвантаження глядачам в реаліях війни. За словами режисерки, у час, коли країна перейшла на оборонні рейки, важко уявити розвиток просвітницьких проєктів без грантової підтримки.
Насправді, проєкт «На краю світів» – це той, який зробився частково, і я дуже хочу його завершити до кінця. Нам, безумовно, треба гроші, щоб закінчити цей сезон. І от так ми хотіли отримати далі грант і фінансування, безумовно, від USAID, але, на жаль, точно зараз цього, цього не буде. Безумовно, дуже важко знайти зараз гранти, і багато яких чудових проєктів просто не станеться. А це означає, що не станеться і робочих місць, і не станеться виплати налогів, і не станеться е, донатів, і не станеться всього. Тобто неможливо донатити е, або сплачувати комуналку з нуля гривень з заробітної плати. Тому, на превеликий жаль, це так. В культурному секторі я саме про анімацію завжди про неї кажу, що на неї якось ніби не витрачаю постійно і уваги, і часу, і грошей, і ресурсів. Але насправді, якщо ми хочемо і кажемо про те, що наші діти мають бути патріотично, коректно, правильно <clears throat> і дуже гарно виховані і обізнані, то з чого ж починати? Чи не логічно починати це з освіти та культури?
Призупинення фінансування ю ес ей ай ді – проблема, яка може призвести до багатовекторної кризи. Певні кроки з протидії Україна вже робить.
Президент України вже дав доручення уряду України розпочати антикризову роботу в цьому напрямку, виходячи з двох цілей. Перша ціль – частина критичних програм, можливо, будуть дофінансовані урядом, особливо що стосується енергетики чи там сфери охорони здоров'я, от, критичних програм. Інші, інші програми уряд буде шукати під них фінансування в країнах Європейського Союзу. Звичайно, повністю компенсувати американську відсутність в цій царині неможливо. Більше того, ми розуміємо, що це поганий сигнал з боку уряду США. Я думаю, що більша частина того фінансування, яке ми мали раніше, не повернеться. Частково воно залишиться, Але більша частина не повернеться, тому проектам, громадським організаціям, засобам масової інформації зараз потрібно терміново проводити внутрішню антикризову роботу і адаптуватися до роботи в нових реаліях без цієї підтримки.
Анна Ніколаєнко, Денис Захаров. Цей день.